Повернення на військову службу бійців Збройних сил України, які самовільно залишили військову частину. Такою була тема брифінгу співробітників обласного ТЦК. Закон про добровільне повернення на службу для тих, хто вперше самовільно залишив військові частини, діяв до 1 січня 2025 року. З огляду на свідоме повернення багатьох військових у свої підрозділи, його продовжили до 1 березня.
Командири подавали інформацію до Генерального штабу, Генеральний штаб відповідно аналізував і подав пропозиції через керівництво Збройних сил України, Міністерство оборони, Верховній Раді, щоб вони продовжили цей термін, тому що стало зрозуміло, що процес це йде, військовослужбовці повертаються.
Нами розшукано більше 2 тисячі військовослужбовців, більше 1300 чоловік військовослужбовців повернуто до військових частин, більше 200 військовослужбовців доставлено до органів досудового розслідування, 350 військовослужбовців самостійно повернулися до військових частин. На жаль, 77 військовослужбовців вже померли, 32 військовослужбовці вже перебувають в місцях позбавлення волі і більше 100 військовослужбовців вже передано до Національної гвардії України для подальшого проходження служби. На даний час у нас в розшуку залишається біля 2000 військовослужбовців по нашій області. Військова служба правопорядку разом з Національною поліцією, разом з територіальним центром комплектування та продовжуються роботи з Національною гвардією щодо розшуку цих військовослужбовців.
Спікери відзначили наявність онлайн-сервісу «Турбота про військовослужбовця». Платформа надає інформаційну підтримку військовим у різних аспектах служби. Зокрема, полегшує доступ до офіційних документів, медичної допомоги та соціальних гарантій.
Скоєння СЗЧ не є якимось ярликом, це не є якимось приговором. Це людина, яка по тих чи інших причинах так вчинила, так сталося. Є різні причини. Я спілкуюся з нашими військовослужбовцями, які вчинили СЗЧ. Абсолютно різні причини. Абсолютно. Сімейні проблеми в колективі, тяжко адаптуватися, десь хтось злякався, десь комусь не підійшла військова частина, десь комусь не підійшла посада. Різні абсолютно причини. Але кожна людина, кожен військовослужбовець, коли повертається на службу, він має можливість реабілітуватися. Ця можливість надається.
У ТЦК наголосили, понад три десятки військовослужбовців, які вчинили дезертирство, вже перебувають у місцях позбавлення волі. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.